Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас! Хотів вам показати мотоблочок з оприскувачем на маленькі городики. Ну, на такі ділянки до тридцяти сотин. Він дуже удобний, можна скрізь заїхати. Зроблений він з балона газового. Колеса, виходить, у нас від мотоцикла, від е, коляски мотоцикла. От, і, а все остальне стандарт. Має він в районі три, три метри вісімдесят сантиметрів ширина захвату. Тут стоїть такий маленький насосик і акумуляторчик. Ось так виглядає в розкладеному вигляді. Поміряв. Сюди влазить сорок п'ять літрів води, ну, розчину. Залили літру раундапу, чотириста грам карбоміту і сто грам прилипача. Зараз будемо пробувати наганяти давлення. Що ж, покропили ми нашу діляночку цим маленьким мотоблочком. Працює він чудово. Ну, місцями, де е, проїхав трохи два-три рази, трошки в нас сою ми підпалили, але в принципі е, соя виглядає чудово. Вже пройшло у нас в районі двох тижнів. Надіємося на гарний врожай. Всім дякую за увагу.